Вітаю, димарі! Це ШиШаШо. Ви на новому каналі, де ми розбираємо кальянну тусовку українською. Бо серйозно, такого контенту у нас, як кальянного диму в пустелі. Сьогодні рвемо шаблони з випуском «Історія брендів Khalil Mamoon». Це не просто кальяни, це єгипетський вайб, понти і трохи трешу. Погнали розкривати секрети цього боса. Халіл Мамун – це не просто бренд, це ім'я, яке гримить як дзвін у Каїрі. У 18 столітті Халіль Тех Ельдін Мамун, чувак, що чинив лампи й антикваріат, вигадав кальян, який став легендою. Халіль змайстрував кальян для Мухаммеда Алі Паші, боса Османської імперії. Кажуть, той кальян досі порошиться в сімейному сховку. Турки кричать: «Це наш кальян, бо Халіль тусувався в Туреччині». Але Єгипет сміється останнім. KM – це 100% каїрський вайб. Без варіантів. До 20-го століття сімейний бізнес розрісся до майстерень у Каїрі. Перші моделі – це не кальяни, а музейні артефакти. Ціна одного такого – від $200 на чорному ринку. Ось тобі Хан Ель Халілі – базар, де народжуються кальяни. Ніяких роботів, тільки руки майстрів, що б'ють по латуні, як по барабанах. Це Каїр, братику. На вулиці Ал-Муїс шоурум Khalil Mamoon. Там ти відчуваєш себе в скарбниці. Латуні блищать, скляні колби виграють, а майстри дивляться як на новачка. Виробництво KM – це не завод, а мережа майстерень, де 50 майстрів, і це максимум, гарують над 1000 кальянів на місяць. Шахти з латуні чи нержавійки 2-3 кіловаги, але тягнуть як танк. Діаметр шахти 14-15 мм, тому дим густий, як єгипетський туман. Колби – скло розписане вручну, чаші – глина без глазурі, щоб тютюн не горів. Але є фейл – мікрошви й пісок у шахтах – це бонус ручної роботи. Поціновувачі кажуть, це не баг, це фішка. Тут починається треш. У 2000-х базари Каїра заполонили фейки від Макді Зідан і китайських ноунеймів. Тонкий метал, без клейма, арабської в'язі чи чотирьох лотосів. Секрет. Справжній KM має лотоси і в'язь. Без цього викинь у смітник. Повертаємося до майстерень. Майстрів бракує. У Каїрі їх менш ніж 100. А попит божевільний. 70% кальянів йде на експорт. Логотип арабська в'язь, іноді у формі яблука і чотири лотоси, що кричать «Ми справжні!». Але без в'язі це фейк, навіть якщо лотоси сяють. Шахти нерозбірні, важкі як гріхи фараона, але дим – чисте золото.
Секрет: пісок у шахтах – це від лиття, мий і кури, ціна автентичності. Топові моделі KM – це понти в металі. Double Decker – метр висоти, шахта як гармата для кальянних босів. Біст – 70 см, легкий, але тягне як звір. Лотос – нержавійка, лотоси для новачків із душою. Каманджа – латунь 90 см для тих, хто тягне класику. Кожен з них – це танк, який куриться вічно. Але KM не зупинився на кальянах. Вони вирішили погратися з іншими штуками. І, спойлер, не все залетіло. У 2010-х KM запустили тютюн зі Starbuzz. Смаки – персик, м'ята, масала. Легкі, але без вау. Секрет провалу. Маркетинг був як дим із поганого кальяну, слабкий і невидимий. Алфакер і Накла розчавили їх, як верблюд муху. Зараз тютюн KM – це міф. Шукай у пірамідах, якщо пощастить. Заходимо на сайт Khalil Mamoon і що? Портал у 2005-му. Оновлення 0, дизайн «Привіт із минулого». Це не сайт, а цифровий саркофаг. Сьогодні KM – це Rolls-Royce кальянів, але з іржею. KM тримається. Їхні кальяни в кальянних від Дубая до Львова. Але є треш, одноразові вейпи, лаковані моделі, як диски на «Жигулях», і марпучі за $20. А ціни від $100 за кальян. Це вже не понти, а зухвалість. Халіл Мамун – це легенда з єгипетською душею, але з косяками. Фейки, тютюновий фейл, сайти з 2000-х. Проте, якщо ти любиш традиції і готовий тягати 3-кілограмові шахти, це твій вибір. До зустрічі в диму!